З миром Божим. Якщо віруючі, вони дійсно будуть послушні Слову Божому, тоді буде освячений весь світ. Якщо почати просто хоча б свої, свої домівки, своїх дітей, сім'ї освячувати, тоді суспільство буде освячене, не потрібно буде його виховувати школа. І Слово Боже, воно було від початку, від початку Адама і Єви, і на протязі всієї історії ми бачимо, у людей було Слово Боже. Слово Боже – це є відповідь, це є життя, воно дає нам відповідь на всі питання, хто ми, куди ми йдемо, звідки ми, який сенс життя. Ці питання, які цікавлять дітей, але з часом ми перетворюємося в айсберг, так? Наше серце перетворюється в айсберг. Ми вже не, не цікавимося, ми вже закриваємося, замуровуємося. Він показує відкрите своє серце для Слова Божого, тоді ви будете світлом і соллю для цього світу, ви будете жити по Слові Божому і давати цей стандарт інший. Ті люди, які закривають своє серце перед Словом Божим, Ісая показує, вони ушами чули і не зрозуміли, очами бачили, не зрозуміли, тому що серце кам'яне. Ми маємо розтопити це серце Словом Божим. Пустіть його в своє життя.